Друзі, всім привіт! Мене звати Яна, і сьогодні ви на моєму каналі. Будемо ми фарбуватися моїми новиночками. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і почнемо. Почнемо ми з такого тона, це Maybelline Superstay відтіночок 02, він мені не дуже подобається, і NYX Blur, також світлий відтіночок 02. 02 той Maybelline не дуже світлий, ось цей, тому що він <laughs> такий собі, його кольорові відтінки. 02 самий світлий, здається, але він зовсім мені не світлий. І текстура його також мені не дуже підходить, хоча вона фіксується. Вона більш така роз'яснююча, здається, але вона мені якось не дуже подобається, як просто виглядає самостійно на обличчі. А з цим ніксом гарно все перекриває, в пори гарно лягає. От тільки з чимось змішувати мені подобається. Я отак пальцем наношу і спонжиком Focallure, ще він в мене вже такий доживає своє, але протримався, в принципі, довгенько. От, і розношу, тушую на обличчі. В цілому мені подобається вигляд, як воно на обличчі. От. Тут ще мої малі, я на них заглядаю. Ну, ми тушуємо. Це не мої новиночки, але вирішила вам показати повністю макіяж. І свої якісь недоліки також наношу і підтушовую додатково. В зоні очей, тому що, буває, забуваю цю ділянку. Так, і наступне це ось такий консилер. Це не новиночка, але чому вам, не моя новиночка вже, але чому б вам її не показати? Liquid, здається, називається так, саме серія. І там в мене якийсь 02 світлий відтіночок. Ну, не саме він мені улюблений в плані перекриття якихось недоліків. В зоні очей так, воно більше, мабуть, для сухої шкіри, тому що на моїй жирній він не фіксується. Потрібно нашаровувати, нашаровувати на зоні якихось прищиків. Все-таки рука тягнеться до інших засобів, таких як Lamel із екстрактом чайного дерева. Наступне це ось новиночка саме. Це з попереднього відео моїх розпакувань. Такі рум'яна, і також відео про рум'яна можете бачити їх там, свотчі. І от я вирішила одразу на обличчя нанести їх.
Але, <laughs> бачите, як вони дуже матово, здається, але пігментовано наносяться. В принципі, як самостійний продукт буде в цілому такого прийнятно, гарно тушується, мені сподобалась текстура. Недаремно на Notino у них гарні відгуки. І це, здається, ірландсько-британський бренд, щось таке. От. На перші мої затести навіть дуже якісний. Тому мені сподобалось. Подивіться, як гарно трошки, буквально нічого не робила, дуже гарно розтушувалася. Так, це у нас буде ось такий стік Kiko скульптор. І я його тушую. І з іншої сторони. В принципі, нормально так з рум'янами вони поєднуються, нашаровуються, проблем ніяких не бачу. Наступна це така моя пудрочка Focallure 02 відтіночок і пензличок з AliExpress. От, така вона більш телесного кольору, тому розрівнюємо всі складочки і наносимо. Фіксуємо макіяж. Т-зону я так детальніше і далі можу розтягнути. Ну і також по корекції я проходжуся, щоб закріпити її для подальших дій з моїми продуктами. Але можна залишити було б і так. Наступне це такі рум'яна Golden Rose. Ну, вони не рум'яна, це також новиночка моя. Це тіні 12-го відтіночку. Такі вони пігментовані дуже, навіть дуже б сказала. І я одразу оп, і поставила пляму. <laughs> Прямо аж дві. Можливо, багато набрала, а можливо, я погано струсила. Ну, все можливо. Або й пензел дуже такий набитий для цих рум'ян. Потрібно більш такий ріденький. Ну, хто його знає. Але колір мені подобається. Дуже так натурально виглядає. І наступна новиночка також MUA Academy. Це хайлайтер.
Такий він гарний рефільчик має. Беру ось такий пензличок і буду наносити його. І я на здивування, дуже мені тако сподобався цей хайлайтер. Як він сяє, я думала, буде якась окрема полосочка, яка видно, сіра. Але ні, воно гарно так шліфувалося в шкіру. Подивіться, як сяє гарно. Просто-просто. І також все побачите детальніше у моїх розпакувань відео. Відтіночки, все, в принципі, можу і прикріпити в інфобоксі, заглядайте. Дуже навіть симпатично, як на мене. І брови я вже оформила таким олівцем LN Pro, 104 відтіночок. Він, в принципі, легко стушовується, гарно виглядає на моїх бровах. І такий ловіт з Аврори, також моя новиночка, нещодавня покупочка. Ми вкладаємо брови, він не залишає білого нальоту на бровах, гарно фіксує. Цю мою брову геть просто прямо ж ламінування <laughs> робить. Дуже гарно. Ось так виглядає на бровах. Мені подобається. От. І іншу бровку, в принципі, вона більш в мене не слухляна, більш така проблемна, тому я більш її так старанніше фіксую. От, і довше. От. Вкладаємо. Можна, в принципі, і не робити проти волосків, але так, звісно, краще буде фіксуватися гель, тому я так і роблю. І трішки у мене тут видно, можливо, не видно, але так олівець з гелем наверх виступив, ну, я прибрала і все. Так, наступне це така палітра. У нас відтіночки такі цього MUA Academy тіней. Вони дуже такі шовковисті, симпатичні. От свочі ви можете побачити в тому ж самому відео розпакуванні. А тут ми будемо одразу і фарбуватись таким білим, він такий пудровий відтіночок, не насичений. А я більш так підсушую повіку, щоб краще тушувалися тіні. В принципі, такі відтіночки для цього і слугують, його така роль, щоб бути базою під далі, під інші тіні.
Або стушувати якісь кордони, робити більш такі плавні переходи. І ось такий, він такий пастельно-бежевий, коричневий, рожевий. Наношу в складинку, виділяю її, дивлюся, чи воно пігментовано, чи воно виділяє гарно. В принципі, мені сподобалося, воно гарно спрацьовує. Наносимо і тушуємо. Довго робити це не приходиться, тому що пігментовані тіні гарно тушуються. Вони більш шовковисті. Дивлюся, як воно виглядає. І можна також і знизу. Ну, знизу це як така база, мало що помітно. Уже такий олівець LN Pro. Це відтіночок, не пам'ятаю, ну коричневий, але я вам скажу, він мені не подобається. Всі кажуть, що він краще, ніж Lamel, але подивіться на нього. Я його не встигла відкрити, як він уже зламаний. <laughs> Ну, куди таке неподобство? Ну? І так завжди. Він дуже м'який, він перебивається із верхньої повіки на нижню повіку. А як би ти не малював, як би ти що не робив, він не встигає схватитися. Так, можливо, це краще для розтушованої якоїсь там стрілочки, смоки, там ще щось, але ну, мені не завжди потрібна розтушована стрілочка, і мені нема часу її робити. Я хочу нанести щось між війку і просто, щоб вона була чистенько, не відбивалася на нижній повіці. Ні, він так не працює. Він обов'язково має відбитися на нижній повіці. Тоді ти думаєш, чим його витирати з тої нижньої повіки. Напишіть, якщо у вас не так, або вам подобається цей олівець і чим саме він вам <laughs> подобається. Можливо, з того, що я перерахувала, але подивіться, я його відтушовую от, пензликом, таким пласким, це з бренду Єви, Obey, здається. Ну, ми ним вже ж протушовуємо так між війку, щоб воно було гарно, а не проривістими там якимись лініями грубими.
Але що сказати, цей олівець мені геть не по душі. <laughs> Тому ось так от. Приходиться додатково мати якісь окремі рухи. Звісно, можна отак, як зараз я підтушувала знизу цей коричневий і пішла. Але мені не потрібно буває знизу той коричневий. Я не хочу його мати, але з цим олівцем ви будете мати додатково, відбиваючи на нижній повіці. От, тому такі його от недоліки. Ну, і виводимо стрілочку таку от, з цього тушовочки, так сказати, підтушовую і роблю таку форму. От, тому ось так. І ось цим ну таким він сірий, більше графітово-сірий, мабуть, буду я дублювати цю стрілочку. Набираємо таким також плоским пензликом і відтушовуємо ту саму стрілочку і дублюю уже між віку зверху, тим самим коричневим, сіро-коричневим. І також знизу, тому що вже куди діватися, нижня повіка вже <laughs> у нас вже оформлена тим самим олівцем. І, так сказати, це вже буде більш такий стійкий ефект мати, тому що олівець не завжди фіксується, олівець це все-таки кремова текстура. Її також треба просушувати, закріплювати тінями, тому що воно десь там сльозинка, краплинка і потекло, і розплилося. Тушую, тушую. І беремо ми ось такі тіні, це Essence 03 відтіночок. Ось такий він холодненький, шимерний, мабуть. Так, шимерний, ну, я не знаю, мені подобаються такі шимерні. В нього текстура прямо таки кремова, хоча це не кремові тіні. Але дуже мені подобається. Його можна що пензликом, що пальцем, буде гарно спрацьовувати і гарно тушуватися.
І він такий, я не знаю, димчатий, смокі, мабуть, якийсь такий цікавий самостійний продукт, теж буде гарно. Вечірній макіяж, денний макіяж, не дуже воно так темно виглядає. Беру такий пензлик, це Eveline Cosmetics. Але з пензликом треба довше вазюкати, тушувати, розтягувати. Але воно більш акуратніше виглядає, чим пальцем. Пальцем більш насиченіше буде колір. Тут я розтягую його, більш підтушовую, от, щоб було більш так гарно, акуратно. Так, і ось таким пензликом, більш детальним, хочу зробити всерединці таким сіро-блискучим. Але мало що ним виходить тим пензликом, тому <laughs> нічого не видно. Він більш пухнастий, для цього не підходить. От, пальцем краще вийде. Але тіні дуже шовковисті, от, дуже такі насичені, прям наче масляні. Також цієї палетки. Як на мене, то так симпатично виглядає. От, тому можу радити взагалі палітру, але можливі якісь осипання от того самого темнографітового такого кольору, тому що якщо ви робите спочатку макіяж обличчя, то почекайте з цим. <laughs> Потрібно все-таки робити макіяж очей, якщо такий смокі якийсь плануєте робити. І ось таким синім, не то фіолетовим, не то ліловий, гарний такий відтіночок блискучий, я наношу вже на саме яблучка. І тут вже я нанесла їх, не видно, і додаю ще таким пензликом на цих же яблучках і трішки добавлю по нижній повіці. Зроблю її більш таку насичену, оранжеву, такий відтіночок. Ну, мені дуже подобається, як вони блистять, як вони переливаються. Вживу, звісно, це симпатично. І таку туш Essence Ми наносимо, вона коричнева, це мій буде промах, тому що <laughs> з таким макіяжем очей коричнева не дуже видно. От, але вона дуже гарно підкручує, гарно виділяє війки, дуже симпатично, навіть без керлера. Нагадую, якщо ви не знаєте, перший раз на моєму каналі мої вії прямі, і частіше за все я використовую щипці для завивки вій і можу також використати базу, от, щоб так зафіксувати ті вії або зробити їх більш густіші. Ну, це вже спрацьовує гарно, коли туші там закінчуються, от, або якісь не дуже. <laughs> І мені так подобається робити. Але з цією туш'ю все гарно, недаремно вона така популярна і в Тіктоці, і взагалі. От, я часто бачу і sold out на сайтах там Єви, мейкапа. А це побачила на розпродажі в Єві і вирішила, що 150 гривень це не також і дорого за неї. Ну, зараз ціни, звісно, <laughs> на все не дуже. Навіть ті туші, які раніше коштували копійки, зараз 100 і вище. Тому це, в принципі, недорога її ціна, якщо враховуючи там якусь L'Oreal або Maybelline, яка нижче 300 уже <laughs> не знайдеш. Тому гарна якість, гарні вії, подивіться, навіть із тим, що це темний макіяж очей, а не на кожен день. Ну, такий більш вечірнього варіанту. І тому я додаю цю, уже у мене така вона поживша, уже вона потребує <laughs> мого розхламлення від неї, але вона ще не зіпсована, очі не печуть, тому я її, так сказати, добиваю. І наношу на нижні, щоб краще там щось було видно. Я, буває, не наношу на нижні вії туш, але настрій такий. І можу наносити, а можу і не наносити. Тому ось так. Ну, воно гарно поєдналося, в принципі. База тої туші була гарною, тому ефект мені сподобався. Одну наслоїти, що та essence, що та essence, тому вони не покусалися.
Ну, я тут більш детально вже наношу. Ось так виглядає, мені сподобалось, ефект гарний. І ось таким олівчиком Glambi, там що це називається Satin, 202, наношу на губи. І уже моя новиночка, такий номер 404 Lamel Tint, Oil Tint, All in One, здається, називається, наношу на губи. Дуже мені подобається це поєднання, такий більш темненький контур і такий рожевий сам цей тінт, блиск, дуже гарне поєднання. Мені подобається. Подивіться самі. Так, нарядно, в принципі, виглядає і доволі таки стійко. Тому що блиск зійде, губи приємні, не липкі, от, а тінт залишиться в вигляді кольору такому рожевенького. Ось так, такий макіяж. Знімаю свої заколочки і будемо розбирати, що ж мені сподобалось, а що ні.
Так, і що у нас по висновку? Що мені сподобалося з кожного предмета? Перший — це оці рум'яна MUA Academy, Makeup Academy. Дуже такі пігментовані, насичені. По свочу з руки були стійкі, погано змивалися. Тому гарно мені сподобалося. Можливо, для новачка, хто або кому полюбляє дуже такі прозорі текстури, це не із тих. Так, наступне хайлайтер із моєї новиночки. От ви можете бачити, як він сяє рожево. Цікаво було б спробувати інші відтіночки, але в мене їх достатньо, тому навряд чи я буду ще купувати якісь. Навряд чи буду купувати інші відтіночки, але цей Peach Diamond мені сподобався. Наступне це ця палетка, також цього бренда MUA Academy. І тут уже Святослав мені хоче <laughs> допомагати. Так. І відтіночок називається Enchantment. Enchantment, здається. Ну, гарна палітра, нічого не скажу. Дуже такі в мене вийшли не дуже кожнодневні макіяж, а такий більш нарядний і тому так. І оці Essence однушечка 03. Мені сподобалось, вони дуже шовковисті, приємні, пензликом наноситися дуже гарно.
Просто чудово. У мене є ще там відтіночок один їхніх цих тінюшок, і мені теж подобається. І ці холодні, гарні кольори. Так, наступне це у нас туш, яка дуже гарна на кожен день. Просто чудова, просто знахідка, як би можна сказати, гарний дає об'єм. Навіть під цей макіяж вона гарний дала об'єм, наче накладних. Але коричневий сюди мені, бачите, зараз не дуже пасує, тому я додала свою чорну туш. Хоч щоб трохи було виразніші вії, можна було б додати якісь пучки, але на це <laughs> у нас немає часу. Тому так. Із моїх недавніх новиночок це оцей віск з Аврори. Гарно прифіксувався, не стягує шкіру, не дає білого нальоту на бровах, гарно виглядає. Мені дуже подобається, можу радити. Що тут у нас залишилося? Оцей Lamel Tint 404, дуже насичено, пігментовано, дуже так по-ляльковому можна здатися, холодний такий відтінок на ваших губах і дуже ще й тінтовано, ще й стійкою. На наступний день у вас також буде стійкий тінт, я не знаю, відтінок на ваших губах. От. Тому ось так, ось такий макіяж моїми новинками. Що вам сподобалось із цього всього, напишіть або не сподобалось. Або... Так, і забула сказати про ці, якби, тіні румяна Golden Rose, відтіночок 12, Soft Color Matte. Soft Color Matte. Так, вони дуже пігментовані. І вони можуть наплямити, як у мене одразу це вийшло. Але колір гарний, стушувався, в принципі, тому чому мені трішечки набрати і вже буде гарно виглядати на вашому обличчі. Тому ось так можу радити ці саме якості румян.
Уже вечір. От мої уже макіяжні результати. Давайте покажу в іншому ракурсі. Що я бачу на своєму обличчі, можливо, гірше буде видно в камеру. Ну, румян не дуже видно, <laughs> що сухих, що вологих, ну, кремових. Подивіться, тіні. У нас вже 11 вечора. Я макіяж робила десь приблизно 4 години. 3-4 години дня. Брови на місці, в принципі, бачите, стійкість брів нормальна.
Тон, ну, я від нього нічого й не очікувала. От хайлайтер я бачу. <laughs> Це єдине. І губи, оце такі губи будуть і до завтра. Тому я вважаю, це нормальний результат. Вії не ну, трошки десь тут, можливо, впало декілька, але в цілому, ну, там два шари. Такий собі результат, експеримент. Ну, буду вже вмиватися.
Тому по висновку ось такий макіяж мені подобається, вечірній, гранжевий. Дякую за перегляд, що були зі мною. І до нових зустрічей, па-па!